І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, що мають ім'я Його і ім'я Отця Його написане на своїх чолах. І почув я голос із неба, немов шум великої води, і немов гук міцного грому. І почув я голос гуслярів, що грали на гуслах своїх і співали, як пісню нову перед престолом і перед чотирма тваринами і старцями. І ніхто не міг навчитися пісні, окрім цих 144 тисяч, відкуплених від землі. Це ті, хто не осквернився з жінками, бо чисті вони, а вони йдуть за Агнцем, куди він іде. Вони викуплені від людей, первістки Богові і Агнцеві. Бо не знайшлося підступу в їхніх устах, бо вони непорочні. І побачив я іншого ангела, що летів серед неба і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: «Побійтеся Бога та славу віддайте Йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив небо і землю, і море, і водні джерела». А інший другий ангел летів слідом і казав: «Упав, упав Вавилон, город великий, бо лютим вином розпусти своєї він напоїв усі народи». А інший, третій ангел, летів услід за ним, гучним голосом кажучи: «Коли хто вклоняється звірині та образу її і приймає знамено на чолі своїм чи на руці своїй, то той питиме з вина Божого гніву, вина незмішаного в чаші гніву його, і буде мучений в вогні й сірці перед ангелами святими та перед Агнцем. А дим їхніх мук підійматиметься вічні віки, і не мають спокою день і ніч усі ті, хто вклоняється звірині та образу її, і приймає знамено імені його». Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру.
І почув я голос із неба, що до мене казав: «Напиши: блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так, каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом. І я глянув, і ото біла хмара, а на хмарі сидить подібний до людського сина. Він мав на своїй голові золотого вінця, а в руці його гострий серп. І інший ангел вийшов із храму і гучним голосом кликнув до того, хто сидів на хмарі: «Пошли серпа свого і жни, бо настала година пожати, дозріло бо жниво землі». І той, хто на хмарі сидів, скинув додолу серпа свого. І земля була вижата. І інший ангел вийшов із храму, що на небі, і він мав гострого серпа. І інший ангел, що мав владу над вогнем, вийшов від жертівника, і він гучним голосом кликнув до того, що мав гострого серпа, говорячи: «Пошли свого гострого серпа і позбирай грона земної виноградини, бо грона її вже доспіли». І ангел кинув додолу серпа свого і зібрав виноград на землі, і вкинув у велике чавило Божого гніву. І потовчене було чавило за містом, і потекла кров із чавила аж до кінських вуздечок на 1600 стадій.